Ну що ж, дорогі друзі, всім привіт, з вами The_NeptooN. Сьогодні ми продовжуємо проходити God of War, Бог війни. Так, і ми знаходимося у храмі Пандори, нам би знайти ящик Пандори. Але тут так купа ловушок. Ну, цей храм состоїть повністю з купа ловушок. Так, як переключити на мечі, а? О. Ох ти, нічого сі пили. Ох ти, бля. Так, що там у нас за прохід? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та цілий цей храм Пандори зроблений з ловушок. Так, що тут? Ух ти, тварі. Херачу, херачу, херачу. Ой, ти, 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 ти. Ми ще вроді получили меч Артеміди, як от. Так. Меч Артеміди маємо. А як переключити, я забув? Так, вроді все. А, я понял. Як? Ох ти, ёб твою. Ой, попались. Так, оп, є. Так, нам сюди, а сюди що? Сюди нічого, нам сюди. Ну, чесно, цей меч круто виглядає, цей меч Артеміди. Точно меч Хаоса? Так, правильно. Так, херачимо їх, оп. Пополам розрубали нафіг. Так, куди ми потрапили? Так, візьмемо тут. Ще й така музика грає, та якби зараз щось головне має бути. Так, так. Може, нам треба було спочатку піти туди в той прохід, а? Я й не знаю. Може, давайте вернемось, подивимося в той прохід, може, щось ми там пропустили дуже важливе. Бляха, така музика грає, та якби зараз щось головне має бути. Чесно. Що за прохід, але фіг з тим. Я не знаю, куди нам і треба, чи туди, чи туди, але коротше, йдемо сюди. Я вертатись не буду. Оп, перестрибуємо. Оп. Херась. Як? О, блядь. Є. Оп. Вообще супер.
Ой, бля. Ох, тварь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так тобі треба. Бляха, оп, хватано. Ёб твою мать. Є. Нафіг. Оп. Є. Так, а ні, то не сюди, то сюди. Бляха, як зараз виявиться, що треба туди було йти спочатку. Хіражим, хіражим. Так, нам не сюди. Отак. На, на. Получай, бля. Так, перестрибуємо, оп. Є. Так, а сюди. Достали, достали. Оп. Ух ти, бляха. Так, ми ще не вибрались з храма Пандори, але десь ми кудись уже ліземо. Я не знаю, може спочатку треба було і туди піти. Так, фігачим, фігачим. Є. Так, загинувший спартанець. Так, магію візьмемо. Так, нічого себе, я там бачу червоний ящик. Так, а ще глянемо сюди, що тут у нас? Ой, я. Тут всі зараз. Як ці називаються? Бляха, як вони? Сирени, о, сирени ще тут. Так. Бляха, нема гніва Спарти. Так. Можемо хоча гнів Посейдона. О. Вообще круто. Ох ти, бля. Нічого сі, вже половина життя. Страшно, так. Пояк. І все.
Бляха. Так, добре. Є. Я всі там. Давай, давай, давай. Оп. На. Так, ще вроді одна. Оп. Я йо перес. Тут треба за час їх фігачити чи що? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Певно, що час встановлено. Так, коротше, треба. Бляха. Та йоп твою мать. Та йо пересете. Що за херня ситро? Та я, блядь, грибу. Що за хуйня? Та, блядь, не дають робити от контратаку. На-на. Блядь, ці вони нервують. На-на. Я грибу. А. Это ё-моё! Так, дай сюда. Да ё-моё! Ай, я пересете. Блять, чесно замахую вже. Так, раз. Так, оп. Бляха, ще ці сирени. Давай, давай, давай. Кратос, давай. Так, ще раз. Все наш. Є. Давай, давай, давай.
Я їх приб'ю. Є, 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 є. Так, головне. Оп. Все. Треба взяти. Добре, якраз вчасно вспіли. Так, тут зараз спустимося на низ. Тут я бачу червоний ящик є. Так, але ми звідси Ні, ми не дострибнемо. Я хоч думав, що ми дострибнемо прямо туди, на ту сторону, але ми звідси не дострибнемо. А ну, може, щось є догори? Може і бути таке, що... Опа! Щось. Оп. Ще й два ящика. З червоними стерами. Оп. Так, спускаємося. Опа. Так, а сюди ми вже тут забрали, ми тут були. Так, нам, коротше, треба знову туди повертатися, а туди ми не дострибнемо, ні? Хто дострибнули? Опа! Ще є червоний ящик. Так, а тут ще. Ніхрена сі. Перо Фенікс. І добавлення магії. Так, вроді ми життя на максимум прокачали. Мабуть. На максимум. Так, а тут з сторони? Ні, тут більше нічого немає. Життя вроді на максимум. Ух ти йо. Ой, зараз буде чуть важкувато. Так, є. Ох ти. Оп. Бляха, попався все-таки. Є. І знову вертаємося до цих клятих пил. Йопересете. Так.
Певно, що ричар свічки, скоріше всього, на час. Хоча фіг його знає. Ой ти, бля, ой ти. Та. Бляха ти муха. Треба якось поскоріше, я не знаю як. Тут варіанти тип. Ох ти. Оп, оп. Ёб твою мать. А йо пересете. Йо пересете, що ти, Кратос, робиш? Бля. Ёлки-палки. Ну, не розумію, чого декотрі атаки повністю самі виконуються. Вроді я не нажимаю на кнопку, просто самі виконуються. А коли граєш, то фіг. Оп, є. Бля. Я грибу. О, так. Тут отак хіба. Добре, що віце почали. Так, але у нас мало життя. Та, дуже мало життя. Оп. От тварі. Ох ти йо, бичок, ти наш бичок. Чого ти сюди прийшов, а? На нафіг? О, так вас тут аж двоє. Гнів Спарти. Ні, гнів Посейдона. Гнів Спарти то у нас ще не заповнилося до кінця. Ой, ти є. Так, а тут ніяких сундуків нема? Так. Ой ти бля, ой ти бля. О, оп. Ой-ой-ой. Все, забили, бля. Ех. Забили. Так.
Так, а тут я не пройду ніяк, ні? А хоча пройшов. Так що тут ото у нас? Фіг його знає, що за прохід. Дайте я. А, бля, нема зеленого. Херачим, так. Оп. Опа. Попав, попав. То ще й боляче попав. А йо-майо. А йо пересте. Ну, коротше, зараз гнів Посейдона не будемо використовувати, бо дуже багато йде, хіба використовувати голову змії Горгони. Так, а тут а що? Так, ручку вставив. Ще свого хірач. Опа, є, розсипався на запчастини. Так, крутим, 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 крутим. Щось він камені попіднімає. Пара цей великий. Так, а куди нам? Так, сюди що? Понятно. Так, а там ще був прохід по праву сторону. Сюди. Сюди ще був прохід. Хірач. Ох ти йопу. Так, живем поки що, живем. Так.
Опа. Та коли я тебе вже заб'ю? А ти бляха. Йо, ох і лучники.
Да направит ярость богов твои клинки, Кратос.
Ярость богів. Так. Так, а сюди що у нас? Акуратно, головне, щоб не злетіти. О. Рычажок. Бляха, вони нам будуть мішати. Бляха, більше нічого немає. Ти йо пересте. А сюди щось є? Бляха. Ніби магію зараз. Туди щось є? Не знати, чи там. Може щось і бути. А як я не замітив їх, а? У мене критична ситуація. Критична ситуація. Так і я не дострибну. Хоча. На нафіг. Оп, все. Ніхрена собі. Чо він собі сікинув? Так, а тут щось. О! Я ж казав, що ящики. Не може так бути, щоб пусто було. Так, а сюди, пацана. Сюди там теж. Там теж могло щось бути. Хоча не знаю.
Так, що це у нас? Так, скигаємо цю кришку. Нічого сі вона розкололась. Ні хрена, комусь ми вже голову відриваємо. Давай, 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 давай. Є. Голова сина архітектора. Нічого сі. Нарешті життя. Вообще супер. Вообще суперово. Так, і ми далі відправляємося по храмі Пандори. Ми ще не вийшли з храма Пандори. Нічого сі.
Изломленные тела ушедших в поисках ящика Пандоры предстали пред ним. И Кратос знал, кто за это в ответе. Он не впервые видел разрушение, что оставили за собой Арес и его слуги. Кратос испытал это на себе давным-давно. Самый молодой и смелый из спартанских командиров, Кратос вдохновлял своих людей на бой. Своим неистовством они всегда побеждали врага. До этого дня. Варвары с востока, тысячи их. Они обрушились на спартанцев без жалости. Битва длилась долгие часы. Дисциплина и подготовка спартанцев не могли сдержать прилив безжалостных варваров. Солдат ждала резня, а их молодого командира — конец блистательной карьеры и жизни. Но для Кратоса победа стоила любой жертвы, даже его души.
Арес! Убей врагов моих, и моя жизнь твоя!
Тот отчаянный зов будет преследовать Кратоса всю его жизнь.
О боги, чем же я стал?
Ніхрена сі. Так, тут вже магію підберем. А ті йоп твою мать. Так, ну і що, вернулися назад? Ну що ж, дорогі друзі, ми на цьому будемо закінчувати, будемо все продовжувати в наступних серіях. Всім до зустрічі. Пока-пока.